Доброго вечора, шановні підписники, глядачі каналу. Радий вас вітати в себе на YouTube каналі. Дочекалися відео, як я й обіцяв, по забою свинки, яка була на короткому відео Shorts. Розповісти вам, які на неї були витрати на її відгодівлю і скільки ж ми за неї вторгували, яким чином реалізовували і що ж ми на ній маємо. По виходу м'яса, що там, які задочки, лопатки, отбивні були, я вже розповідав в минулому відео. Ну, хто не дивився, перейдіть, послухайте, кому цікаво. Ну, а перед тим, як перейдемо безпосередньо до суті відео, хотів би попросити вас залишити будь-який коментар в підтримку каналу, лайк. Ну і хто не підписався, обов'язково підпишіться, поставте колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. Сьогодні у нас неділя, так званий вихідний. Трошки з'їздили по своїх справах в район, з'їздили в гості до кума, приїхали додому, провели управочку, трішки змололи зерна нашим свинкам, поприбиралися в них. Ну і зараз будемо вечеряти вже і почивати, так як завтра будемо проводити забій наступного кабанчика. І знову ж таки переробляти вже на готову продукцію. По свіжому м'ясу замовлень не збираю. До речі, що стосується ваших замовлень, сьогодні вже людям повідписувалися, хто замовляв свіже м'ясо. Хотів би вибачитися за таку ситуацію, але Нова почта відмовляє у відправці свіжої продукції. Так що копчення, ковбаску без проблем. Хто бажає, може надалі замовляти. Хто замовив, вівторок буде відправка, так як і домовлялися. Що стосується цін на продукти переробки, звертайтеся за номером телефону в описі під відео, пишіть на Viber. І всі ціни на переробку І що є в наявності, дружина вам відпишеться, що є. Хто встигне зробити замовлення ще сьогодні-завтра, то відправка буде у вівторок. По яким дням далі будемо відправляти, ну, вже скажу трішки пізніше. Продукції немало, вистачає. А якщо буде не вистачати, значить будемо більше виробляти, так, щоб вистачало всім. Різати будемо безпосередньо ось цього кабанчика, той, що в нас минулого разу залишився в живих. Вже будемо виводити його. Ті трішки поменше, їм би ще підрости. Ось на відео, мабуть, видно, свинка стоїть, задок доволі непоганий, враховуючи, що сала на них зовсім-зовсім немає. Так що, друзі, кому потрібно, що по переробці, якось найближчим часом будемо намагатися зняти окремо відео, щоб уже показати всю продукцію, яка є в наявності. Покажемо вам розрізи, покажемо, що да як, і більш детально поспілкуємося на цю тему з цінами. І є така задумка, ну, замовлень стало поступати багатенько від наших глядачів, тобто від вас. І будемо, мабуть, створювати окрему групу в Вайбері з наших підписників, глядачів для замовлення, де будемо вже виставляти фото нашої продукції і так далі. Думаю, багатьом буде тепер це цікаво. Раніше було якось замовлень набагато менше, коли старіші відео я, ну, виставляв. На сьогоднішній день поки що замовлення невеликі, але їх багатенько. Розмір замовлення, значення особисто для мене немає, мені різниці немає. Три посилки відправити або 10, на 100 гривень, чи на 500 гривень, чи на 3000. Пересилку сплачуєте безпосередньо ви, і оплата за товар йде 100% на карту перед відправкою. Ясна річ, що перві замовлення йдуть невеликі, так як я розумію, що це проба. Надалі буде видно.
Всім дякую за ваші замовлення і сподіваюсь на майбутні замовлення. Он той кабанчик, якого будемо різати. А тепер вже переходимо безпосередньо до того, що є темою відео. Дивіться, свинка в нас була 120 кг, там мені в коментарях писали, хто 90 написав, хто 150 написав. Наш підписник на базарі, ми разом торгували, думав 130 гривень, ой, 130 кг, але вага в ній була 120 кг. Ні тудим, ні сюдим. По-моєму, доволі непоганий результат, як що враховуючи їхній вік 5,5 місяців від народження. І враховуючи те, що вона не була самою більшою з виводка. А тепер далі до самого цікавого. Дивіться, по затратам на цю свинку, щоб її відгодувати. Прорахувати було перву свинку зовсім не складно, так як є група, є кількість кормів затратена, є сума за покупне порося. Купували ми цих поросят у нашого родича. І залишились, в принципі, цими поросятами задоволені. Вихід м'яса, так як зо 120 кг, просто колосальний. Вартість поросяти, як для нас, було 2000 за голову. Це поросята були, приїхали вагою 10-12 кг. Одне порося було трішки менше, там може до 9. Ну, як завжди, в виводки, як кажуть, в сім'ї не без урода. Але це той кабанчик, він уже доволі непогано догнав і всіх остальних. Я зараз навіть не скажу, де він саме знаходиться. Він нічим не гірше інших. Тобто 2000 ми потратили безпосередньо на закупку одного поросяти по кормовій базі 7500, це з урахуванням зерно і БМВД. Сюди я не враховую світло, не враховую свої труди. Це всього-навсього затрати, основа, так сказати. Глистогонки таке ми не рахували, це все дріб'язок, пропустили, да і все. Але цей дріб'язок, в принципі, він також вливається в доволі непогану суму. Получається, і того, грубо говоря, навіть взяти в мінус, ми затратили 9 тисяч на відгодівлю одної свинки вагою 120 кг. Тепер порахуємо, якщо взяти цю свинку і здати живою вагою.
На сьогоднішній день у нас проскакує ціна 65 за кілограм живої ваги. Тобто, що ми маємо? 100 кг 6,5, 1300, 7800, якщо здати живою вагою. Тобто виходить, якщо здавати живою вагою, то свинарство збиткове. Що стосується <clears throat> продажі свіжим м'ясом, якби ми продали, плюс-мінус прикинуть, при такому виході м'яса, ну, 13 тисяч би ми вторгували свіжим, як мінімум. Тому що, ну, ціна м'яса, я думаю, це вже окремо ми зробимо відео, як я й говорив, і по переробці, і в кінці відео озвучу вже, які ціни на сьогоднішній день у нас на свіже м'ясо, яке, ще раз повторюся, ми свіже не відправляємо, тільки продукти переробки. Далі, переробивши цю свинку з таким виходом м'яса, в більшій кількості це була ковбаса, а саме печена духова, як раніше бабусі ще наші пекли. Балики скоптили, ошийок пішов в тушонку, рульки передні були галяшки скопчені, продані копченими. Деяка продукція ще в нас там паштет з автоклава в баночках позалишався, трішки ковбаски залишилось. Ну, це вже підрахували для того, щоб мати розуміння для вас, для відео вже зняти, яку суму ми взяли з цього по переробці. Якщо відкину, не відмінусовувати затрати на пальне, що я їздив на базар, потім до такої точності ще не прораховували. Ну, продукції ми виготовили на суму 25 тисяч гривень. На такі свинки з таким виходом м'яса і з нашими цінами на продукти переробки. Як на мене, це досить-досить непоганий результат. І якщо вирощувати своїх свиней і продавати переробкою, то дуже навіть вигодно і можна займатися. Але питання можна поставити по-іншому. Навіщо вивозити, витягувати своїх свиней, Продавати, якщо можна просто купити живою вагою, воно вийде дешевше, ніж його відгодувати. Понятно, що до цієї суми, яка зазначена купити живою вагою, потрібно доплюсувати ще деякі невеликі затрати. Це на пальне поїхати її купити, там вагова зважитися, це з ким як домовимося, або навпів за вагову. Буває таке, що якщо там у господара знайомі на ваговій, то ніхто нічого не платить. Так як ми більше співпрацюємо по закупці з нашим сусідом, ваги мої, тобто ніхто нічого не сплачує, то тут навіть немає затрат на пальне. Свинка огородом прийшла, раз-два спать лягла, на ваги положили, розрахувалися і всі задоволені. Так що, друзі, працюємо якось так. Напишіть, яким чином ви реалізовуєте свою продукцію. Тому що, ну, як на мене, то іншого варіанту немає. Якщо ми працюємо з м'ясом, то це повинна бути тільки переробка і по мінімуму реалізації свіже м'ясо. Навіть по свіжому, якщо продавати на сьогоднішній день, то досить складно продати кабана сьогодні, так як попит слабенький. А переробкою потихеньку можна все. Як кажуть так, щоб від свині залишався тільки висх. Ну і гімно. Ну, як завжди, улюблена рубрика. Щоб отримати оці ж самі 25 тисяч гривень, ви отримаєте ось таку кучу гімна. Без цього нікуди. Ну, хіба що якщо у вас щілина підлога. Ну і ясна річ, що це грязний дохід по свинки. Тому що крім того, що її відгодувати, є ще затрати. Є затрати на електроенергію для зберігання, є затрати на саму переробку, спеції, щепка, електроенергія знову ж таки. Ну, там багато чого потрібно для того, щоб його переробити, і воно все коштує хорошу копієчку. Ну, я думаю, як-небудь по-чистому вже поспілкуємося в іншому відео. Не буду дуже сильно вас затримувати, щоб. Так що якось так. Ну і з вас, як завжди, лайк, підписка і коментар. Всім на все добре, до побачення, до нових зустрічей.